Привітулі. Кавуся номер один, тому що тільки встала. <laughs> Каже, дідуля, скільки ти лягла? Кав пів четвертої, ну а що робить? Коли схотіла, тоді й лягла. Вітер, я не знаю, що воно все робиться. Його це візьми вщухнуть і, і рятуймо, і де, де його діться і куди його ховатися. Сьогодні перше липня, ну треба ж трохи вже ж і совість якусь мати. Літо. Що ти твориш? Якийсь капець. Треба ховатися. І, і жупан наділа, а воно все одно. Холодно, холодно і все. Всім хорошого дня, хорошого настрою і смачної кавусі. Пішла до хати. Тікаю просто. Вітер підганяє. В общем, погода супер. Пробуємо. Пробуємо. Ой, да. Були часи. В любу сторону. Так, сир як масло. Ось такий він усередині. Оце він, дівчата, аж плакать хочеться, чесно. То купляємо в магазині якусь тирсу. Тирсу. Оце сир. Смакота. Діткам візьму. Ну, то будемо до кави, до чаю. Дідуля в мене любить оце такими кубиками, таку тарілку гарну накласти цукру, зверху молочком і ото їсть. Я люблю сметаною з цукром. Так люблю. Ну, смакота. Йдемо на кладбище. Оце дивіться, сироватка. Бачите, який кольор, аж салатовий. Оце вона. Оце, ото є така біла, знаєте, мутна, мені то не сироватка, то таке. То, знаєш що? А оце, оце сироватка. Вона добра, така пахуча. Це Віті набрала. Вона теж любить попити. Зараз заїдемо і Віту заберемо і матунемося на кладбище. Треба покропити кругом оградок, щоб бур'ян не ріс.
Так, б'ємо. В тебе, в тебе коли є проблема. І ще тобі треба ставити блек. Блек.
Не па- він падає. Він падає. Ну, він падає.
Той, хто говорить правду в вічі, ніколи не вдарить в спину. Сильні люди підлими не бувають. Підлість – це риса характеру слабких людей. Краще сказати правду в вічі, яка б вона не була гірка, а іншій людині її вислухати, як би не було боляче. Краще так, аніж ніж у спину. І ще хочу вам сказати, цитата мого сьогоднішнього дня, дорогі мої. Не ковтайте багато лайна, боляче, важко, міняйте щось в своєму житті. Життя занадто коротке. Якщо вам не комфортно, змінюйте, не бійтеся.
Ви від того нікому краще не робите, а собі так само найгірше. Вас всіх вітаю з вівторком, новий день, новий місяць. Дай Боженько, щоб він нам приніс гарні новини, так кожного місяця ми їх чекаємо. А новин... Гарних новин нема, на жаль, ними і не пахне. Я вчора трошки подивилась Верховну Раду. Закони, не то що закони, там якісь вони законопроекти, якісь щось там зміни якісь до, до законопроектів. Деякі, як послухаєш, просто диву дивуєшся. А ви про День Конституції. Не існує Конституції для людей в Україні і вже давно. Конституція вся написана під можновладців, ну не для людей. Ще вам хочу сказати, неуважно ви дивитесь мої сторіс. Я петицій не приймаю, я дала посилання на людину, яка приймає, займається цим. Вона мені присилає три петиції вечором, ну, яка вже критична, я беру і вдень викладаю. Вона дивиться, уважніше дивиться, вона, ну, розуміється на цьому, яку критичнішу. Я Ірочці дуже-дуже вдячна, що вона мені погодилась допомогти, бо я ж казала, було таке і не раз, що я викладала дві петиції однакових, а тоді, коли вже вечором дивлюсь, сама голосую, о Боже, а що вже як день вона прокрутилася, і тоді мені претензії, тоді я вигрібаю лайно, тоді я не така. І відмовити не можу, також оце ж така, я не знаю, як щоб собі сказати можна було. Але тепер стоп. Один у полі не воїн. Активу нема, петиції не буду викладати. Поки не з'явиться актив. Буде актив від рідних, друзів, знайомих. Герой не одинокий, він десь воював, якісь у нього рідні є. Вони так віддали петицію, а самі чекають голосів. Да? Ні, так не буде, дівчата. Поки стоп, поки не, не буде актив, я написала і Ірі сьогодні, поки не буде актив, петиції я викладати не буду. Ну, от хай я буду сама гірша, чи не гірша, чи, можливо, ті, хто зразу відмовили і не викладають, зразу відмовили, не викладають, і вони гарні. А то так просять, викладіть петицію. Зайду ж, думаю, хто ж там у підписниках, на кого вони підписані. Підписані на, на блогерів-мільйонників, на різних інших блогерів, ті, які ніколи не викладали петиції. На мене не підписані, мене просять. Ну, дівчат, я ж теж людина, правда? Я теж в блог вкладала кошти, я теж працювала над цим. Ну, ви ж теж трошечки будьте людяними. Ображайтесь, не ображайтесь, поки петиції я брати не буду. Буде актив, я тільки за. Буде актив, я тільки за. Якось так одне время і актив пішов, і підписки пішли. Ну, от так. Не знаю я. Не знаю, чого це так, яка в цьому причина, але поки так. Чекаю на Оксану.